Баштан балаган. Вітаю, друзі! Сьогодні 2 червня. І ми на баштані на моєму. Ось купив отакий девайс, який міряє кислотність ґрунту. Кислотність непогана, 6,8 показує. Також він міряє вологість. Вологість більше 80%. Прекрасно. Ось така от штуковина з Китаю. Кажуть наші спеціалісти, досить точна штучка. Нагадаю, вологість майже на всьому періоді вегетації до початку плодоношення нам треба підтримувати на грядках з кавуном порядка 80%. Не думайте, що кавун теплолюбивий, але не любить води. Друзі, деякі рослинки дуже радують ростом і вже досягають майже балагану. Мабуть, треба було б зняти цей балаган, але, друзі, температура ночами, обіцяю, ще найближчі дні до 9 градусів тепла. Друзі, а це для кавуна це біда, це великий стрес. Коли температура опускається нижче 15 градусів, кавун перестає рости і потерпає від стресу. Любить він так, як і ми з вами, тепло і затишок. Ось тут в ньому ідеальні умови. Навіть, чесно скажучи, боюсь чимось підживлювати більше, бо росте він просто чудово. Ріст прекрасний. Нагадаю, 2 червня, Вінниччина. Друзі, будь ласка, діліться, в кого як себе почувають кавуни на цю дату. Буде дуже цікаво побачити. Технологія використання цього приладу дуже, дуже проста. Втикаємо в землю і спостерігаємо за стрілочкою.
Спочатку воно відхиляється на мінімальну кислотність, потім потрошки рухається стрілка і доходить до того значення, яке відповідає кислотності ґрунту. Ось ми бачимо <clears throat> десь 6,5 до 6,8 в різних місцях. Це кавунчик уже висаджений пізніше, але теж він такий непоганий, друзі. А диньки взагалі чудово поросли, як ви можете бачити. Але повторюсь, знімати балаган рано. Так, що показує наш апарат? 6,5. Вимірюємо вологість. Вологість більше 80%. Прекрасно. Найближчих кілька днів ще поливати не будемо. Ось така штука. Ось так виглядає динька. Друзі, це у нас сорт Амалік. Висаджена в касети десь в перших числах травня. Причому в електропарничок наш. Друзі, ось вигляд цих диняк для тих, хто рекомендує висівати мало не в березні кавун і диню. Друзі, головне створити умови. А термін висіву краще трошки відкласти і підготувати ґрунт. Прогріти його гарненько, завчасно замульчувати прозорою плівкою в нашому регіоні на півдні. Там можливі варіанти, а у нас треба, щоб добре прогрівався ґрунт, а не плівка. Тому плівочка має бути прозора, на мою думку. Ну і на думку агрономів на півдні, які займаються вирощуванням ранньої продукції.
А ось це, друзі, талісман. Теж видно, непогано себе почуває. Ось такі листя. Порівняю з долонею, друзі. Листя вже на долоню більше. Ось такий листочок. Нагадаю, це всього-навсього у нас 2 червня. І це Вінниччина. Друзі, відео попереднє зараз видалю, де обробляв абрикосу сумішю фосфіта калію та амонію саліцилатом. У зв'язку з чим помітив, рецепт недосконалий. Листочки ось так покрутило лодочкою деякі. Причому це спостерігається і на абрикосах, і на винограді на деякому. Так що, друзі, треба коригувати дозування. Відео видалю, щоб ніхто цього не повторював. Поки що рецепт недосконалий. Але є й позитивний момент. Друзі, ось ця гілочка, яку знімав в попередньому відео із забитими судинами, дала трошки камеді. Отже, якийсь результат, думаю, є. Ми її зріжемо ще нижче і побачимо, що буде далі. Друзі, даний прибор не призначений для вимірювання pH розчинів, ну, тому дає дуже суттєву похибку. Тут ми бачимо десь 6,6, 6,7. pH метр для рідин показує нам 7,3. 7,22. Ну, приблизно те ж саме показує лакмусовий папірець, де ж між 7 і 7,5. Так що, друзі, прилад хороший і потрібний в господарстві. Всім рекомендую, тим паче батарейки йому не потрібні для живлення. А на цьому, друзі, до побачення. Слава Україні! Всім до зустрічі!